Страшна різанина, руїни України, жінки і діти на вістрях шабель. Уся Україна у крові. Такими заголовками всипані сторінки провідних європейських газет наприкінці тисяча сімсот восьмого року. Віденський двотижневик «Віннерішес Діарум» пише про знищення росіянами Батурина. Зазначають, що там повісили манекен, який нагадує фігуру гетьмана Івана Мазепи. Французьке видання «Газет де Франс» повідомляє, що страшний цар жадібний до крові в Україні. Усі жителі Батурина без огляду на вік і стать вирізані, як наказують нелюдські звичаї москвині. Росіяни люблять казати, що Петро Перший прорубав вікно у Європу. Але перш ніж у це вікно подивилась Європа, крізь нього вирвався дим і голосіння. Дим і голосіння із Батурина, гетьманської столиці, спаленої і вирізаної московицьким військом у листопаді тисяча сімсот восьмого. Чому російський цар наказав перетворити на попіл ціле місто з усіма жителями і зробив із цього показову кару? Чи могла фортеця витримати облогу? Чому Європа, яка читала про батуринську різанину у своїх газетах, обрала мовчання? Мене звати Юлія Галушка, це історія у параграфах «Батуринська різанина». Далі дуже коротко я розкажу все, що варто знати про причини трагедії, саму різанину та відгомін у пресі початку вісімнадцятого століття. Додивіться до кінця, і ви дізнаєтесь, що залишилось від зруйнованої столиці і чи справді царським військам допоміг зрадник з-поміж козаків.